Вітаю, друзі! І хто у нас молодець? Так то Оксана молодець. А знаєте чому? <laughs> Тому що я прийшла з виставки і зробила дуже-дуже мало покупок. Виставка закінчилась вже, і я, до речі, стояла, побачила там гарні сорти якісь. Ну, відео, я сподіваюся, ви бачили, да, з виставки. Ось. Коротше, я побачила дуже багато гарних сортів, но я стоїлася. Стояла. І так, що ж я приобрела? Ось приобрела я отакую от тутті-фрутті. От такой стрепсик тутті-фрутті. От такий ніжний, бачите, який гарнюсінький. Зараз буду пересаджу його і хай цвіте і радіє мене, радує мені. Так, далі, що я ще приобрела? Ага. Відновила я сорт Д Н Барбі. Ось, вже дорослий, то треба його вже пересаджувати. У мене щось він кудись зник, я не можу його знайти. Так, і ще два сорти. Один я теж відновила. АВ, ой, Оптимара Rocky Mountain. Рожеве, рожева така квіточка, невелика, але дуже-дуже гарна. І, а оце новий сорт. Не, не, не сфотографувала я його, чомусь забулася, бо домой поспішала. ВВ Моцарт. Дуже велика така квітка, знаєте, махрова, дуже така, знаєте, повна, біла з ем, чернічним центром. Таким прям чернильним. Ну, ось, все, що в мене є. Я дуже задоволена, що я відновила оці два сорти. Ну і от із новинок в мене тільки от один сорт. І втрималась я, не стала купляти більше. Нагадую, друзі, за мій TikTok. Нагадую, друзі, що треба коментувати і підписуватися на мій канал. І все. Вам теж яких новиночок. Тобто в мене будуть новинки вже на, на, на весну. От такі я от буду. Коротше, дуже багато буде сортів. Я буду скоро пересаджувати все, розсаджувати діточки і викладу новий список. Так що а, обирайте щось там, приглядуйте. Може, щось вам сподобається, то робіть замовлення. І по весні будемо вже займатися пересилками. Все, друзі, на цьому все. Па-па, гарного дня, настрою, гарного цвітіння вам, нам мирного неба. Все, до нових зустрічей, па-па!